Доброго дня, компанія «AutoFocus», нове надходження, Mini Cooper Hatch, ось такий маленький компактний автомобіль на автоматичній коробці передач. Офіційний автомобіль, купувався в Україні, у нас два власника наразі. Автомат, 1.6 бензиновий двигун, по кузову він ціленький, повністю в рідній фарбі, на ось таких крутезних дисках він. Далі, що такого цікавого? Маленький, компактний, доволі динамічний автомобіль за рахунок своєї ваги. По кузову охайний, безрамочне вікна, у нас є електричне регулювання дзеркал, датчики світла дощу, комбінований салончик по салону. Тут у нас все чистенько, все обережно, пробіг у нас невеликий, AUX USB підключається, кондиціонер працює чудово просто. Далі підігрівчики, мультимедіа грає, старт-стоп, все є. Помилок у нас по автомобілю ніяких немає. Тому цей компактний автомобіль знаходиться у нас за адресою Михайла Гришка 4А. Ми працюємо без вихідних, приїжджайте, оглядайте. Цей меню можна придбати в кредит, лізинг, можна придбати за готівку. Також у нас є обмін автомобілів. Тому чекаємо вас за адресою Михайла Гришка 4А, метро Позняки.